Сьогодні хочу поділитися одною цікавою ідеєю, чи може концепцією, яку я часто застосовую, скажімо, в різних сферах свого життя, в різних задачах. От. Думаю, що вона може здатися вам доволі цікавою. Її можна застосовувати будь-де, приміняти будь-до чого. Це так звана мінімальна ефективна доза. Хто її перший придумав, я не знаю. Не пам'ятаю ім'я або взагалі не знаю, хто був перший. Ще про неї часто згадував Марк Менцер, відомий бодібілдер. Використовується вона, в принципі, універсально будь-де і будь-для чого. Отже, суть проста. В кожній справі є мінімальна кількість зусиль, яка потрібна для того, щоб досягти потрібного результату. Все, що зверх цього, воно або не додасть великої користі, от, або може навіть нашкодити. Для прикладу можна привести популярні зараз спортивних інфлюенсерів, так звані холодні ванни, ice baths, як воно називається по-англійськи. Тобто занурення в холодну крижану воду. Тобто, по суті, те, що ми взимку займаються моржі. Да? Рахується, вважається, що мінімальна кількість хвилин на тиждень, яка потрібна, щоб принести користь, це 11 хвилин на тиждень загального часу занурення. Все, що більше, в принципі, нічого особо більше не дасть. А якщо буде перебор, ви будете це робити годинами на тиждень. Можна догратися, призведе до переохолодження, запалення легень, будь-до чого. Тобто ви можете сидіти в тій холодній воді хоч по 3 години, додаткової якоїсь користі воно вам не дасть. Те саме з фізичними тренуваннями, там, наприклад, вагою. Да? Є певні правила. Наприклад, просто для прикладу кажу, вам достатньо, щоб активувати ріст м'язів, робити там на певну групу м'язів один повноцінний підхід, як називається, да, до отказу мишць. От, і цього буде вам вполне достатньо. Це любима тема була оцього Мецнера. От, все, що більше, ну, как би, добре, класно. От, а якщо геть з перебором, дасть тільки перетренованість м'язів. Те саме з набором ваги. От, щоб набрати м'язову масу, вам потрібен калорійний профіцит. Якщо ви займалися, ходили в спортзал, ви знаєте, що це таке. Тобто додати калорій, там кому скільки, всім людям по-різному. Кому потрібно 150 плюс 300 калорій в день. От. Ну, якщо ви будете жахнете, будете якимось чином дійсно їсти так, ніби вам за це платять, по додаткових 2-3 тисячі калорій в день м'язи ви не наростите. Ви наберете нормально такі жиру. Воно вам вже в м'язову масу не піде. То обратно же перебор. Те саме у нас працює з кардіо, да? Тобто нема такого правила, що якщо година кардіо — це добре, біг там байдуже тренажери, то 10 годин це буде <laughs> ще краще. Ні, взагалі, до речі, хто хоче скинути зайву вагу, скільки вам бігати, на цю тему можна довго говорити, але що я часто людям говорю, які там намагаються, рвуть на собі майку, вижимають з себе всі соки. Для зброса лишньої ваги достатньо темпу бігу зі швидкістю, з якою під час всієї дистанції, що ви біжите, ви зможете розмовляти, не задихаючись, тобто без сильної задишки. Цього темпу вже достатньо. Це трошки швидше, ніж швидка хода. Іноді навіть швидка хода важча, ніж такий темп бігу. Цього вже достатньо. Далі це ви вже для себе. Хочете там боротися з собою, досягти там певного темпу. Це класно. Обратно же, що ви будете лупашити 3 кілометри за 10 хвилин, потім ловити блідного, буде хапати серце, воно на користь вам не піде. Тобто все, що вам потрібно, зрозуміти, знайти, знати свою межу, зрозуміти, знайти, яка дія вам приносить результат, мінімальна дія, яка приносить результат в харчуванні, в спорті, силові навантаження, робота. Та геть навіть, я думаю, в фінансах це можна примінити. Хто розбирається, думаю, погодяться зі мною. Цього достатньо.
А зайве, то вже зайве. Якщо трошки зайве, то по бажанню для задоволення, як роблю я з бігом, роблю з силовими вправами. А далі це вже може піти не на користь, а навпаки. Так само записую я це відео. Навів один-два приклади, яких достатньо, щоб зрозуміти, яку думку я хотів донести. Мені не треба робити приклад для прикладу, годинами вам розказувати про якісь там тренування ще і що. Це вполне достатньо. Все зайве, то вже воно зайве. Дякую, що додивилися. Всім гарного дня, успішного тижня і миру. Пока-пока.